Ми раді вітати вас усіх в цьому залі. Дуже гарно, ми вперше на такій виставці, і нам дуже приємно, що нас запросили. Перед вами будуть виступати, як сказав отець, учні Дрогобицької дитячої музичної школи номер 2 імені Романа Сороки. Це Котів Анастасія, Білокур Ольга, Олексій Ірина, Кисіль Марія. Музичний супровід викладачі: партія скрипки Шепіта Ярослава, партія роялю Попович Оксана. Клас викладача Роман Оксани Володимирівни. Першою піснею в програмі буде слова і музика Ольги Олійник «Маленька Українка».